Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці музичного мистецтва. Тема уроку афіш, афіші й плакати. Сьогодні ми розглянемо, що таке симфонія. Послухаємо уривок, а ми просо сіяли. Вам сьогодні, любі діти, хочу щиро побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати. А щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння і урок наш розпочнемо. Налаштуємось на урок. Наш клас – це наша сім'я. Сім я. Наші сім я. Я учень. Я хочу знати. Я думаю. Я вмію. Я знаю. Я особистість творча. Я зірка. Діти, розгляньте всі ці фотографії. Афіші та плакати покликані донести до нас інформацію про всі помітні події. Афіша – рекламне або довідкове аркушеве видання з інформацією щодо певного культурного заходу або події. Розгляньте зображення, які є афішами, а які ні, на вашу думку. Ну, відразу так видно, що це у нас афіша. Тут вказано число, дата, коли буде концерт, так, час початку концерту, де відбудеться подія в палаці спорту і що саме відбудеться. Вірьовка, національний хор імені Верьовки. двадцять четвертого березня о дванадцятій нуль нуль дитяча казка Івасик Телесик. Ну, це більш схоже на обкладинку книги. Симфонія – великий твір для симфонічного оркестру, який найчастіше складається з чотирьох частин. А зараз трішки відпочинемо.
Левко Ревуцький – український композитор, педагог, музичний і громадський діяч, доктор мистецтвознавства, академік, народний артист. Народився двадцятого лютого тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. Помер тридцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. А зараз давайте послухаємо симфонію «А ми просо сіяли». А зараз давайте подивимось пісню гру «А ми просо сіяли».
Ой, дід Ладо, витопчем, витопчем. Ой, чим же вам витоптать, витоптать? Ой, дід Ладо, витоптать, витоптать. А ми коли випустим, випустим. Ой, дід Ладо, випустим, випустим. А ми коней переймем, переймем. Ой, дід Ладо, переймем, переймем. А ми дамо сто рублів, сто рублів. Ой, дід Ладо, сто рублів, сто рублів. Не треба нам тисячі, тисячі. Ой, дід Ладо, тисячі, тисячі. А ми за дівчину, дівчину. Ой, дід Ладо, дівчину, дівчину. А у нашого боку буде.
Нашого боку не буде.
Молодчинки!
Мо-
Але, але ми ж вам дівчину, що думаєте, просто так віддамо? Ми тільки віддамо самому-самому уважному. Так, хто у нас самий уважний? Так, е, Августин. Хусточку.
Так.
Будь ласка, яку дівчинку хочеш забрати?
Яку дівчинку забираєш? Настю, ну все. Так.
Зараз перевіримо, чи зараз наш козак справді такий уважний і вгадає, а де нас всі дівчатка?
Всі міняються, помінялися, помінялись. Дівчатка, він повинен, козак повинен дізнатись ту, яку він вибрав по руці, намацуючи руку. Так. Та чи не та?
А, можна, можна, можна. Ой, можна тут і
Не підказуйте, не підказуйте. Не підказуйте. О!
А зараз давайте виконаємо пісню гру «А ми просо сіяли». Слова «А ми просо сіяли, сіяли», ой, дід ладо сіяли, сіяли. А ми просо витопчем, витопчем, ой, дід ладо витопчем, витопчем. Домашнє завдання. Зверніть увагу на афіші та плакати, які розміщені на вулицях вашого міста або села. Ознайомтеся з ними, розкажіть, чи вони викликають у вас бажання сходити на подію, про яку вони інформують, чи ні. Поясніть свою думку. Складіть поспівку про одну із подій, що побачили на рекламних оголошеннях.
Ось і підійшов до завершення наш урок. Оберіть свою цеглинку Лего. Зелена на уроці мені дуже сподобалась, жовта на уроці мені сподобалась і червона на уроці мені не сподобалась. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей!